Троє людей, в тому числі дитина, загинули у пожежі в обласному центрі. Вогонь спалахнув двадцять дев'ятого червня в приватному будинку на Героїв Сталінграда. На місці працювали чотири пожежно-рятувальні загони, які загасили вогонь за годину.
Перекрытие.
Випадковим свідком події став міліціонер.
Женщину со двора мы убрали, эвакуировали.
До нього по допомогу і звернулись жителі. Спільними зусиллями із задимленої будівлі вивели сімох людей, серед них двох дітей. Їх доправили в лікарню. Причини загоряння і збитки встановлюються. Щоправда, сусіди стверджують, що в будинку проживала неблагополучна родина. Хазяї зловживали спиртним.
Заметил пламя на первом этаже, после чего по рации передал вызов дежурному. Совместно с прохожими мы эвакуировали данных людей с территории домовладения, осуществили попытку э, тушения пожара.
Начали ломать крышу, чтобы там все искры затушить. Но пожарники, те, кто приехали, следующие машины, они, конечно, с честью справились с этим, потому что и, и полезли туда в огонь, и, ну, делали свое дело профессионально. А вот первая машина почему приехала без воды, это большой вопрос.